Голова Служби безпеки України Малюк виявив зрадника, який ледь не знищив наші F-16. Що планував Кріт? Які у нього були задачі? Скільки ще таких російських агентів у військових, силових і владних структурах? І як Росія їх вербує? Сьогодні випуск саме про це, друзі, але для початку підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Не забувайте ставити лайки, не забувайте залишати коментарі. Все це дуже важливо для розвитку нашої спільноти. Я дякую вам, кожному з вас, за те, що вона зростає. Ну і що? Давайте часу не гаяти, одразу будемо починати. Глава СБУ Василь Малюк розкрив деталі про викриття на цьому тижні майора військово-повітряних сил, який передавав ворогу інформацію про наші F-16 та «Міраж-2000». Цей зрадник був майором, він працював у повітряних силах, збирав дані про бази наших винищувачів F-16, «Міраж-2000». Він передавав координати аеродромів, графіки вильотів і іншу секретну інформацію для Російської Федерації. Це могло призвести до масованих ударів по наших літаках. Відомо, що Росія вже готувалася завдати ракетно-дронового удару для того, аби знищити усю нашу авіацію. Малюк підкреслив, що Служба безпеки України все задокументувала, затримала цього зрадника буквально на гарячому, і зараз йому загрожує довічне ув'язнення за державну зраду в умовах воєнного стану. І це не просто зрада, як ви розумієте, друзі. Це спроба знищити нашу авіацію, яка так потрібна зараз на фронті. Що цікаво, наприкінці липня була майже ідентична ситуація. Тобто практично та сама історія. Пам'ятаєте, як класики говорили, це вже було. Так от, Служба безпеки затримала льотчика-інструктора повітряних сил Збройних сил України, майора однієї з авіабаз. Цей кріт шпигував для російської воєнної розвідки. Повідомляється, що він передавав дані також про бази F-16, про міражі наші, про навіть сушки Су-24. Він збирав координати, графіки вильотів, також, значить, готував аналітичну довідку. Для чого? Для того, аби завдавати комбінованих ударів, щоб обійти наш захист. Тобто людина малювала схеми, як влаштована наша система ППО, ПРО, де зараз знаходяться літаки, де вони розміщені, як вони розміщені, який графік у наших пілотів, коли вони будуть літати, коли у них бойовий виліт, куди, як і так далі. Плюс ось цей графік і довідку, який він готував, вона була спрямована для того, аби полегшити Російській Федерації удар, для того, аби він прийшовся конкретно в ціль, конкретно по нашим літакам F-16, по іншим авіамашинам, таким як «Міраж», як я вже сказав, і Су-24. Конкретно зливав особові дані пілотів. Він навіть дійшов до того, що фактично зливав бортові номери, озброєння, тактику вилітів, все абсолютно. Для конспірації цей майор використовував анонімну пошту і секретні чати у месенджерах. Служба безпеки України задокументувала все це, затримала його, і коли він намагався зібрати нову порцію інформації, одразу потрапився агентам СБУ. Підозра за державну зраду довічне із конфіскацією майна. І це, друзі, не поодинокий випадок, повірте мені. Я коли готував цей матеріал, я просто, вибачте, прозрів, скільки таких зрадників. Ворог намагається знищити нашу авіацію зсередини, бо знає, наскільки F-16 важливі для нас. Ще одне гучне затримання, воно вже пов'язано з Львівщиною. Затримання російського агента в лавах повітряних сил на початку липня. Ну, тобто, як ви розумієте, липень місяць і там початок серпня виявився доволі вдалим для полювання на російських кротів. Так от, на Львівщині СБУ затримала майора повітряних сил, який працював на ФСБ Російської Федерації. Цей агент збирав інформацію, також, звичайно, про українську авіацію для нових ракетно-дронових ударів. Його завербували цікавим чином. Знаєте як? Через колишню дружину, яка працює на окупантів в Мелітополі. Ну, я думаю, що це перше, що кидається в очі, коли ти працюєш по такій людині. Ну, всім професіоналам це чудово зрозуміло. Координував це все кадровий співробітник Федеральної служби безпеки Російської Федерації Олександр Бєлодєдов є такий. Головне завдання у цього крота було яке? Координати аеродромів, логістичних хабів, центрів обслуговування бойових літаків. СБУ його викрила завчасно, затримала, убезпечила наші локації. Підозра за державну зраду і довічне. Екс-дружині, до речі, також там виписали заочну підозру. Сподіваємось, що не обійдеться лише однією підозрою. Я думаю, що мають бути ще інші вжиті заходи для того, аби дружина також цілком усвідомила і зрозуміла, що так не потрібно себе поводити на цьому світі або на іншому. Вибачте. Це показує, до речі, як ворог використовує родинні зв'язки для вербування, і це також враховується при відпрацюванні того чи іншого агента Російської Федерації. Тепер, друзі, давайте поговоримо, чому так важливо берегти нашу авіацію, чому ворог в цілому полює на неї. Станом на червень 2025 року Україна вже отримала щонайменше 42 F-16 від союзників. Очікується ще мінімум 45. Це дані з відкритих джерел, так пишуть аналітики «Слово і діло», тому я тут не видаю військової таємниці. Що відомо, підкреслюю, в публічному просторі, що Нідерланди передали нам 24 одиниці авіатехніки, Данія 12, ще 7, до речі, буде до кінця року. Норвегія щонайменше 6, і я так розумію, що 8 ще планується до передачі. Бельгія планує 30 одиниць, але тут, вибачте, до 2028 року. Я, ну, чесно вам скажу, не розумію, як за таких обставин, за продовження цієї війни, за, ну, в обставинах бойових дій і такої динаміки можна розтягувати передачу вкрай важливої авіаційної техніки для нас? Ну, до 2028 року. Ну, я перепрошую, вони нам треба були ще позавчора, а тут до 2028 року. Ну, це не справа, потрібно якось пушити цю всю історію. Окрім цього, відомо, що Франція передала нам міражі. Міраж 2000, ви знаєте, їхня кількість невідома, і добре, що невідомо, ворогу не потрібно про це знати. Швеція передала нам гріпени, деталі тут також відсутні, невідомо, скільки гріпенів зараз у нас є. Але ми вже втратили два F-16. На жаль, в бою навесні, це було публічно вже озвучено, один був збитий, інший, там пілот катапультувався, вибачте, і дякувати Богу, що він залишився живий. Тому зрадники, такі як ті, кого викрили, вони фактично могли б знищити ще більше. Бережіть нашу авіацію, це ключ до перемоги. Малюк, до речі, також розповів цікаві деталі секретного задуму Росії. Ворог запустив план «Диверсійний шум», теракти і диверсії по усій країні, санкціонований особисто Путіним. Росіяни використовують подвійних агентів, патріотів, які вводять ворога в оману. З початку уторгнення викрито 118 агентурних мереж, оголошено 3,5 тисячі підозр, 1000 вироків вже зараз є на столі. Малюк, ну, в цьому інтерв'ю колегам з України 24, він, вибачте, з телеканалу «Ми Україна», він що розповідає? Він каже про те, що були ж справи Козюри і Кулініча, топових зрадників, яких годували дезою. До речі, я вам скажу, що випуск про зраду Кулініча я робив окремо на цьому каналі. Перегляньте, будь ласка, його обов'язково. Дуже цікаво вийшло. Також Малюк каже про те, що було ліквідовано російське ІПСО, таке як Voice of Europe Медведчука. Росія мільярди витрачає, мільярди буквально на пропаганду, друзі, і тут ми з вами маємо бути пильними. Від весни 2024 року Служба безпеки України затримала сотні агентів Російської Федерації, серед них навіть діти. Ворог вербує підлітків для диверсій, таких як підпали, наприклад. Зараз багато мереж розгромлено, але ворог намагається все це відновити. Служба безпеки затримує на початкових стадіях, ну і інші спецслужби також. І це показує, наскільки низько падає Росія, коли вона вербує навіть дітей. До речі, щодо дітей, тут особливо треба бути уважним, тому що їх багато. Буданов про це говорив в останньому своєму інтерв'ю Мосійчук, здається, що ну легкими грошима, там, я не знаю, сотня, 200, 300, 1000 доларів вербують дітей. І я вам хочу сказати, що це все з летальними наслідками, тому що ой, візьми, ой, принеси, ой, зроби саморобну бомбу, принеси туди, ти залишишся в безпеці, але їх підривають. Тих, кому платять там $100 як аванс, дітей чи підлітків, їх підривають. Це смертники. Ви маєте це також розуміти. Станом на зараз відомо про те, що Росія втратила більшість своїх ось цих мереж. Вона десятиліттями їх будувала. Спецслужби затримують агентів, ну, фактично майже щодня, якщо там подивитися на статистику.
Понад 1000 проваджень за колаборацію, 185 за пособництво. Ворог вербує через соцмережі, але більшість ловлять швидко. А скільки, друзі, таких агентів Російської Федерації ще є в Україні? Я навіть боюсь уявити, скільки таких агентів взагалі присутні у високих кабінетах. Давайте скажемо чесно, ну вони також є. У мене на цьому каналі є окрема рубрика, вона називається «Зрадники». Я розповідав про те, хто допомагав Росії у спробі окупувати Київ і хто зрадив Україну, хто відкрив ворота ворогу у Харків, так, як відбувалася окупація там Запорізької області і конкретних міст, як на ЗАЕС заходили вороги, як Мелітополь вони, і хто допомагав їм окуповувати Мелітополь. Куп'янськ, наприклад, хто ворота у Куп'янськ відкрив, там був мер-зрадник. Перегляньте, будь ласка, ці випуски, а також напишіть, будь ласка, в коментарях, про якого зрадника ви хотіли, щоб ми зробили на цьому каналі окремий випуск. Я був би вам дуже вдячний і зберемо ваші коментарі. Після цього зробимо випуск по конкретній людині, по конкретному зраднику. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше, будь ласка, бережіть себе і до зустрічі.